Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять Б, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Зараз буде відгрузочка ески, шифенга трьохциліндрового на вузькій резині. Людина вибрала, замовила сто сороковою фрезою, поїде на Романів. Такий тракторець перевірений, все укомплектований, трубка на гідровиход, зіп, сотка акумулятор, простий надійний помічник. Запрошуємо вас на нашу площадку придбати собі тракторця і сільськогосподарське обладнання. Дякую.